Вітаю всіх юних телеглядачів! Це програма «Дитячий світ» про талановиту молодь та цікавих особистостей навколо нас. Новий навчальний рік уже розпочато. Це час нових можливостей, цікавих знайомств та зустрічей. Це чудова нагода стати розумнішим, кращим та відкрити в собі безліч талантів. Наша програма допоможе вам у цьому. Ну а поки ви вирішуєте, у чому спробувати себе цього року, поглянемо, як зустрічали новий навчальний рік школярі на Черкащині. Дивимось. 1 вересня – день знань у більшості країн світу. Початок осені асоціюється зі шкільними партами, підручниками та веселими школярами, які за літо встигли скучити за своїми однокласниками.
Вони крокують разом зі своєю першою вчителькою, Ложкою Людмилою Полікарпівною.
Однак яскраве шкільне свято цього року не таке, як завжди. На жаль, наша країна перебуває у стані війни, і кожен школяр нашого краю розуміє, що він робить власні кроки у навчанні завдяки мужності українських воїнів, які боронять кордони України. Саме тому цього року відбулася акція «Замість квітів гроші на армію». Кожен бажаючий мав змогу пожертвувати суму коштів, яку щороку витрачає на квіти в подарунок вчителям, на благо українській армії.
По-перше, ми не продаємо прапорці, а обмінюємо їх на добровільні внески. Я думаю, що долучилось до акції сьогодні вже більше ніж 100 чоловік. Переважно маленькі діти, є й дорослі, тобто люди різного віку, всі бажають допомогти українській армії, це дуже радує. Ці гроші далі будуть спрямовані на допомогу батальйону Азов, Січ, 24 та 51 механізована бригада та 80-та окрема аеромобільна бригада. Після того, як кошти будуть зібрані, усі результати про кількість коштів будуть оприлюднені в ЗМІ обов'язково, а потім на сайті Комітету виборців України та на сайті blogpost.org.ua.
Незважаючи на юний вік, черкаські школярі вже розуміють, наскільки важливо сьогодні бути патріотом своєї батьківщини. На шкільних лінійках цього року багато учнів одягли вишиванки та провели низку патріотичних флешмобів. Не забувають юні школярі й про великих митців України, чиї твори закарбувалися у пам'яті та надихають любити рідну землю.
Шевченку, прийміть вітання наші, етапами крокують вірші ваші. Ви нас до боротьби натхненно звали, через віки з колін нас піднімали.
Епоха панування вже пройшла, надія прихисток у нас знайшла. Калини цвіт дарують вам Черкаси, о наш Тарасе, генію Тарасе. Дуже красиво виглядить, коли, як раніше, вдівали вишиванки і українські прапори всіх.
Мені здається, це дуже важливо для нас було, дуже велика роль.
Танцювати флешмоб.
Що ви виконували?
Ми танцювали флешмоб разом із ну, младшими класами і також старшими. В кінці канікул нас покликала наша вчителька Любов Геннадіївна, і ми підготували, ну, цей танець разом із нею і старшими дітьми.
Батьки радіють за своїх дітей, пишаються тим, що зі шкільного віку вони здатні осмислити, наскільки важливо знати історію рідного краю, любити природу та берегти національні цінності.
Вважаю, що те, що зараз відбувається в Україні, це спільне якби горе, і таким чином ми вирішили підтримати солдатів на заході України. Ось так. І це свято, на жаль, якби перемежовується з такими подіями. Тобто таким чином ми підтримуємо.
Мені здається, цьогорічне 1 вересня дуже патріотичне, якщо я можу так сказати. Я бачу, дуже багато дітей прийшло у вишиванках з патріотичними кольорами. Ми також. Я надіюся і думаю, що діти справді раді. Трішки із сумом. Бачу дуже багато людей, вдягнуті в національний одяг. І, звичайно, болить душа за все, що відбувається зараз в Україні.
Цього року на лінійку 1 вересня у Черкасах крокували школярі, які прибули зі східних регіонів України. Директор однієї зі шкіл, де цього року навчатимуться новенькі, переконує, колектив навчального закладу зробить усе можливе для комфортного навчання цих діток.
Є серед них переселенці, на сьогодні 10 дітей з Харцизька, Ясиноватої і з Донецька. І ще на під'їзді сім'я з трьома дітками і сім'я з двома дітьми чекають, як зателефонували особисто, щоб їх прийняли до класів, бо вони ще в дорозі. Всього вистачить, крім того, що їм ми збирали цих, які вже тут, батьків, дідусів, бабусь, обговорили питання, кому чого не вистачає. Навіть в одну сім'ю даємо стіл і стільчики для того, щоб обладнати помешкання, яке вони винаймають. Уже батьки поприносили одяг, і сьогодні будемо приміряти, що кому підійде.
Нехай цей навчальний рік стане успішним для школярів з усієї країни і не менш яскравим, ніж святкова лінійка.
Про неповторні шкільні роки відзнято безліч цікавих комічних фільмів. Виявляється, до школи ходять не лише люди, а й тварини, птахи і риби. Не вірите? А зараз побачите.
Я иду в школу! Вставай, вставай!
Ой, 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 не хочу я в школу.
Скорее пошли в школу!
Посплю еще.
Не тебе, пап, мне!
Ладно.
Вставай, вставай!
А?
Впервые в школу, впервые в школу, впервые в школу!
Что такое? Что? О, я понял.
Первый раз, первый класс.
Не кричи, не глухой.
Ой.
Немо!
Впервые в школу.
<gasps> Немо, не двигайся! Без меня тебе не выбраться. Разрыв есть? Ты его чувствуешь?
Что?
А приток жидкости есть?
Нет.
При сильном притоке мог не заметить.
Нет.
Мутит?
Нет.
Сколько у меня полосок?
Оставь меня.
Сколько? Отвечай!
3.
Нет, с тобой что-то не так. У меня раз, два, три, так мало. О, ты здоров. Как плавник-талисман?
На месте.
Покажи. А ты точно хочешь в школу, сынок? Если нет, можешь не ходить. Подождем лет 5 или 6.
Пошли, папа, пора уже.
А натереться?
О,
Хочешь обжечься об актинию?
да.
Натрись.
Готово.
Эй, а вот здесь?
Где?
Нос. <laughs> Буль-буль-буль, буль-буль-буль, буль-буль-буль.
Пап, может, я увижу акулу, пока буду в школе?
Думаю, <laughs> что нет.
А ты их когда-нибудь видел?
Нет, и, надеюсь, не увижу.
А ты знаешь, сколько живут черепахи?
Черепахи? Я не знаю.
Сэнди Плантон с соседнего двора говорит, что морские черепахи могут дожить аж до 100 лет.
Стоп, стоп, стоп! Подожди красного! Плавник. Держись за мой плавник.
Папа, а ты не будешь разоряться, как тогда в зоопарке?
Та улитка тебя чуть не забодала. А куда же нам надо идти?
До свидания, мама!
После урока встречу!
Да вы что, ребята, а ну отдайте! Я кому сказал, отдайте!
Пойдем-ка вон туда. Извините, а учитель сюда подойдет?
О, кто это вылез из актинии?
Да, пришлось рискнуть.
Марти, да?
Марлин.
Боб.
Тед. Фил. Ого, да ты клоун.
Ну что?
А ну, брысь, малявки! Ау, где же вы, где же вы, где же вы?
Пап, пап, можно мне тоже поиграть?
Знаешь, лучше пойди вон туда, попрыгай на губках.
Там интересно.
Что с плавником? Болит, да? Ай! А что я такого сделал?
Не дразнись, он новичок.
Это у него с рождения. Плавник-талисман.
Ну, пап!
Видишь щупальце? На самом деле оно короче всех остальных. Но это совсем незаметно. Особенно, когда я ими шевелю вот так.
У меня аллергия на H2O. А я несносный.
О, кто помнит зоны, все зоны, все зоны, перечислим зоны мы глубин морских.
Мистер Скат! Ай да, Немо!
О, подожди.
Есть батиальная, абиссальная, сублиторальная, остальные глубоко так, что не видно их. Ха, интересно, куда подевались мои ученики? А, вот вы где, хитрецы. Поднимайтесь на борт. О, нам не нужно занятий практических, мы найдем подход эмпирический.
Пап, ты уже иди.
О, а ты кто такой?
Я Немо.
Так, Немо, для начала ты должен ответить на научный вопрос.
Хорошо.
Скажи, в каком доме ты живешь?
В лимоне имени. Нет, в анемоне лимоне моне.
Ладно, ладно, язык сломаешь.
Амоне.
Добро пожаловать на борт!
Знаете, у него один плавник слабый. Когда ему станет трудно плыть, пусть передохнет. Так, минут 10.
Пап, тебе уже пора идти.
Не бойтесь, мы держимся одной группой. Итак, ученики, глазные впадины вперед! И держите свои супраэзофагические ганглии при себе.
Лейкин, расскажи, что ты знаешь о сообщающихся сосудах?
Поверхности покоящейся жидкости в сообщающихся сосудах любой формы находятся на одном уровне. Понятно?
Садись, Лейкин. Да будь внимательнее, не вертись.
Так, это какая буква? Кар. А это? Кар. А ну каркни эту букву. Кар. Ну, а это-то какая? Кар.
Хватит!
А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами, юні телеглядачі. Обіцяю, що наступного разу ми розпочнемо знайомство із неймовірно талановитими підлітками Черкаського краю. З вами була програма «Дитячий світ». Миру вам і нехай щастить!